Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас третє засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради. На комісії присутні секретар комісії Стефурак Галина Петрівна, члени комісії Петеляк Світлана Василівна і Лебік Назарій Іванович, а також присутні начальник ВО начальник земельного відділу Соломійчук Надія Михайлівна.
ВО начальник.
Сьогодні на порядок денний у нас виноситься два питання. Перше питання про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності у місті Косів, вулиця Дружби. І друге про внесення в порядок денний 49-ї сесії Косівської міської ради з питань про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності у місті Косів, вулиця Дружби. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Три за. Приступаємо до першого питання. Про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, код 0702, орієнтовною площею 4 гектари 57,50 га, яка розташована в місті Косів, вулиця Дружби. Доповідає Соломійчук Надія.
Значить, рішенням Косівської міської ради від 18 травня 2010 року дана земельна ділянка була зарезервована для суспільних потреб і суспільно-економічного та культурного розвитку громади міста Косів. Потім у 2017 році було прийнято рішення про розроблення проекту землеустрою для цільовим для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. Код цільового 1008, але документація виготовлена не була. Згідно нового класифікатора видів цільового призначення, коду цільового 01008 немає. Стоїть питання про інвентаризацію даної земельної ділянки в комунальну власність з новим кодом цільового 0702 для будівництва, обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту орієнтовною площею 4,5750, яка розташована в місті Косів, вулиця Дружби. І відповідно одним з пунктів рішення повинно бути про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від 17 лютого 2017 року, як таке, що не реалізовано, бо документація по ньому не була виготовлена.
Так, ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Хто за те, щоб провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, код 0702, орієнтовною площею 4,5750 га, яка розташована у місті Косів, вулиця Дружби, прошу проголосувати. Хто за?
Три за. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін у порядок денний 49-ї сесії Косівської міської ради питання про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності у місті Косів, вулиця Дружби. Доповідає Соломійчук Надія.
Оскільки рішення про інвентаризацію ви проголосували, прийняли, стоїть питання про включення в порядок денний даного питання, щоб воно вже на цій сесії розглядалося. Тому окреме питання воно виведено про включення в порядок денний.
Хто за те, щоб внести у порядок денний 49-ї сесії Косівської міської ради питання про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності в місті Косів, вулиця Дружби, прошу проголосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому засідання постійної комісії з питань екології і земельних ресурсів Косівської міської ради закінчено. Дякую всім за увагу. До побачення.